Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Марина Багулова, вдова захисника Сергія Багулова. Дружина загиблого захисника пише книгу пам'яті про оборонців з Вінниці, з Вінниччини. Меценатів для друку вже знайшли. А нині йде пошук історії загиблих на війні з Росією людей. Я декілька слів скажу про Сергія Багулова. Армії присвятив він двадцять три роки, служив у Нацгвардії, звільняв Харківську обласну адміністрацію від проросійських силовиків, а потім Слов'янськ. Після повномасштабного вторгнення його Б Т Р одним з перших зайшов у Бучу. І у Северодонецьку визволяв з оточення побратимів, воював у Сіверську, штурмом брав Білогорівку на Луганщині. Там був його останній бій. І щоб увіковічити пам'ять про чоловіка і інших загиблих героїв з Вінниці, Марина взялася писати книгу. Отже, доброго дня, пані Марино.
Добрий день.
Перше, перше питання таке загальне, скажімо, як у вас виникла і чому, ну, власне, чому зрозуміло, як виникла ідея саме написати книгу про загиблих героїв е, з Вінниці?
Коли мені ставлять таке питання, <clears throat> мені зразу стає ніяково, бо герої почали гинути ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але е, історії їхнього життя, історії їхньої загибелі залишилися у межах їхніх родин. Я не хочу себе виправдовувати, але я ці роки воювала разом з чоловіком. І не задумувалася, як гинуть хлопці, як боляче родинам це все переживати. І коли вже до моєї сім'ї завітала ця сумна звістка, я дуже багато часу провела на кладовищі. Там всі стають рідними, бо ніхто так не розуміє цей біль, як ми один одного. І коли ти стоїш біля могили коханого, а поруч виє, як той вітер, інша вдова або мама, хочеться зразу замовкнути, підійти, обійняти і просто помовчати. Я почала, коли підходити до людей, то люди в першу чергу, після хвилини такої мовчання, почали розповідати про своїх героїв. І кожен розповідав, як то таким скажу словом, захлинаючись, не вистачало повітря. І мене всі історії, ну, настільки вражали, і я думаю, ну, от ця історія точно має десь бути. Я працюю вчителем в тридцять першій школі. <clears throat> Думаю, от я цю історію обов'язково на уроці використаю, розповім дітям. Обов'язково, чи то речення ми запишемо. Але ж на цьому все, ми не вічні. Нас скоро не стане, і хто розповість історію про свого героя е, нашим нащадкам, нашим внукам.
Тому вирішила, що треба щось з цим робити, точно, і я буду записувати.
Як просувається робота над книгою а зараз? Де, як шукаєте матеріал, хто пише, наскільки люди охочі, скажімо, відгукуються на такі прохання, розуміючи, що вони перенесли дуже важку втрату і не всі готові, скажімо, напевно, описувати. Тобто, як ви підходите до людей в пошуках цих історій?
Так, ви правильно кажете, і це мене дуже лякало. Тому я спочатку планувала це зробити лише для своєї родини і туди вписати прізвище свого героя, ну і охочих, хто захоче і знайомих. Але коли почала підходити до, <clears throat> на кладовище до могил, і там родичі стояли, я побачила в їхніх очах таке бажання, щоб про їхнього героя обов'язково написали. Поки що в мене не було таких випадків, щоб люди не хотіли розповісти чи не бажали розповісти цю історію. Всі люди ем, тільки запитують, коли, і дуже хочуть придбати ці екземпляри для своїх родин, щоб в сім'ї було, і не по одному. Тому е, я вирішила спочатку самотужки, але я не розрахувала своїх сил, бо це нереально важко. Крім того, не всі ходять на кладовище, тим більше зараз така пора, холодно. По-друге, <clears throat> ви, якщо були на тому кладовищі, де поховані герої на Алеї Слави, то ви бачили, мабуть, що там до могил, які знаходяться всередині, нереально в таку погоду пройти просто.
Ви маєте на увазі Сабарівське кладовище?
Сабарівське, так. Я взяла спочатку записувати всі прізвища по хрестах, пройтися і виписати рік народження, дату смерті і ем, прізвище. Але коли е, вже розмерзлося і почалась та глина, просто туди грузнеш, до могил дійти нереально. І, до речі, користуючись таким моментом, я хочу подякувати Сергію Анатолійовичу Моргунову, я до нього попала на прийом, і він пообіцяв уже зробити доріжки, і сьогоднішнього дня мають там розпочатись роботи на кладовищі. Тому що хлопці того заслужили, щоб вони лежали, поховані були достойно.
Марина, скажіть, будь ласка, хто вам може допомогти? Я розумію, що одній людині важко обробити цей матеріал, зробити. Тобто, чи є помічники, можливо, зі школи, можливо, колеги, які готові взятись за цю роботу, бо я розумію, що це надважка робота.
Це надважка, це по-перше. А по-друге, є родини, які надрукували. Коли я в Фейсбуці зробила таке оголошення, попросила поширити, щоб побачили рідні, друзі загиблих, то дуже швидко, за півтора дня у мене було тисяча сімсот поширень. І почали писати люди, почали надсилати історію про свого загиблого героя. І Були, звичайно, негативні е, повідомлення, в мене тоді опускались руки.
А негативні про чому негативні?
Я, е, а чому тільки на книгу заслуговують ті, що живуть у Вінниці? А що інші, хто похоронений там в Україні, то вони не герої. Я ж кажу, я ж не ділю на героїв і не героїв. Е, ось така були негативна, в мене негативні повідомлення такі. І е, я зрозуміла, що я сама це все не зроблю, хоча в Фейсбуці багато хто мені в месенджері почав присилати історії або давати контакти знайомих, в яких вони впевнені, що там загинув герой. І, але ж не всі можуть надрукувати. От як є в нас в Рябоконя загиблого, в нього немає мами, в нього є тільки дві бабусі залишилося. І ці дві бабусі щодня на тій могилі. Вони, звичайно, не володіють жодними технічними засобами. Тому мусиш з їхніх слів сидіти і все записувати, потім набирати. Я вже собі думала придбати ноутбук. На кладовищі зараз буде весна, більше людей буде ходити, я буду зразу там все дозбирувати. Але мені почали писати люди не тільки з Вінниці, а й з України. В них ніхто не загинув, але вони запропонували допомогу. Якщо вам треба відредагувати, і редактори з газет писали, і копірайтери, запишіть мій контакт, будь ласка, я, я дуже хочу вам допомогти у написанні цієї книги. Давайте ви збирайте, кидайте, я буду редагувати і вам відправляти вже варіант відредагований. Тобто помічники просять навіть самі, щоб про них не забули і сказали їм про це.
А тут в мене виникає питання, ось коли ви приходите на кладовище, ну, а теоретично, тобто ви там маєте бачити цих людей, ви їх там записуєте, але, да, але у Сабарівського ж кладовища мають бути контакти тих, хто е, похований, тобто можна просто переписати прізвище, е, ну, скажімо, підійти, і вони мають дати контакти.
<clears throat> Кого бачу, так? Так.
Ну,
Ось коли я була у Моргунова на прийомі, на зустрічі, то заступник Якубович сказала, що в них є всі контакти, і у разі потреби вона надасть, щоб записати, зателефонувати їм чи записати, щоб люди м- розказали про свого героя.
тобто ви берете саме, ну, людей, які в Вінниці, ві, ну, ві, поховані на Сабарівському кладовищі, які, ну, скажімо, родом з Вінниці.
Да.
Я просто окремо читала, я перед тим, як, ну, готувалась до ефіру, я читала матеріал ваш у двадцяти хвилинах, і там один абзац мене, ну, скажімо, особливо я звернула увагу, де ви пишете про мрії загиблих героїв. Там буквально декілька рядків, але саме на цьому ви акцентували увагу, і вам люди розповідали, які були мрії цих людей. А якими вони були?
Чому я <clears throat> почала... Ну, люди, коли звертаються, що писати конкретно, запитують мене, яку інформацію надати.
Я не хотіла, щоб це було просто фото, дата смерті, дата народження і все, бо це можна пройтись по кладовищу і це все побачити.
Ну, суха біографія, скажімо.
Да, воно це не потрібно. В першу чергу це були люди. Люди, у яких було життя, люди, які про щось мріяли, чимось жили. Тому не можна, ну, просто написати суху біографію, все, то нікому не буде цікаво. А я хочу, щоб читали і розуміли, що це була людина, у якої були плани на життя. Але, на жаль, вони не збулися. Тому, а потім в мене виникла ідея, що в цій книзі буде ілюстрації якісь до кожного, до кожної історії буде ілюстрацією малюнок е, олівцем. І я подумала, а що буде на тих малюнках? І, мабуть, або мрія якась, яка не збулась, або захоплення, або хобі. І я конкретно почала питати у людей, чим займався, крім того, що воював, що любив, про що мріяв. І, знаєте, як вони надсилають на електронну пошту, я, я ж не кожну історію зразу перекидаю до комп'ютера, зберігаю. Коли там вони зібралися, я знайшла час, перекинула в комп'ютер. І починаю швидко перечитувати, бо самі дуже цікаво, дуже цікаво є всі історії. Я можу забути, як кого звати, але, бо вже надійшло більше тридцяти історій. Але я е, знаю, хто що робив, хто чим жив, хто, хто ким працював. І провела для себе таке дослідження, що з цих тридцяти історій, які в мене є, е, більшість хлопців, які загинули, це дев'яносто четвертий, дев'яносто дев'ятий рік народження, уявіть собі. Ну, це цвіт нації, це хлопці, які мали б жити, мали б нам давати нащадків, виховувати, і, а їх не стало. Дуже малий відсоток, от таких як мій чоловік, це сімдесят восьмий по вісімдесят п'ять роки. Це малий такий відсоток, вже я їх досвідчені називаю, старші, досвідчені, і в основному це військові. Бо молодші – це більш мобілізовані, а старші – то то вже військові. І знаєте, які мрії? Читаєш, і в кожного, кожен пише про свого коханого там, чи сина, і каже, а в мого була мрія діти. Він так хотів дітей. На жаль, війна не дала часу навіть залишити по собі нащадка. І це в декількох навіть мріяли про дітей, мріяли про дітей. Багато хлопців мріяли про машину, мій, зокрема. Він казав, що точно закінчиться війна, і ось мав прийти на ротацію і придбати машину. Подивилася вподобання, хобі, чим займалися. Теж таку статистику підвела. двадцять хлопців із тридцяти любили риболовлю.
Не, не було такого, щоб хтось написав, що не любив тварин. Всіх фото усміхнені. Один чоловік <clears throat> все життя мріяв побудувати будинок. Він його побудував. сімдесят п'ятого року народження він. І е, так сталося, що вони мали на Новий рік заїхати, ось на цей Новий рік відсвяткувати вже в перший раз в будинку. Але, на жаль, вже святкували, зустрічали Новий рік без, без нього. Тобто мрія не збулася пожити в тому будинку. І дуже стає м, страшно якось, що е, вони б ще б скільки могли б навчити нас, скільки могли б е, зробити добра в цьому світі. А, на жаль, їх уже немає.
Я так розумію, що ви зібрали тридцять історій. А приблизно скільки історій може бути? Могил там багато, приблизно двісті, мені так здається.
Е, знаю, е, я вам скажу навіть, <laughs> е, знаю, що вінничан загинуло офіційно дев'яносто вінничан. Це ті, що знаходяться на обліку, сім'ї, родини знаходяться на обліку. Тут немає зниклих безвісти, вони поки що не рахуються як загиблі. Тут мова йде тільки про загиблих. На Сабарівському кладовищі їх набагато більше. Чому? Тому що, по-перше, не всі вінничани поховані на Сабарівському кладовищі. Дехто забирав там до рідні, там чи під містом живуть. По-друге, у нас є багато він, на Сабарівському поховано хлопців, які були переселенцями і загинули, і їм просто їхні родини сюди переїхали, і їх не було вже де хоронити.
Ну, тобто, фактично, місце приписки все-таки інше, більше східні регіони.
Так, так, да. Тому е, могил більше на Сабарівському кладовищі, ніж е, самих вінничан. Е, ми ще поки, е, чесно кажучи, не знаємо, як це розмежувати. Е, пропонує, е, мерія вже взяла під нас під своє крило, так би мовити, і е, пропонує точно перший том зробити вінничан, щоб е, ці книги були в школах, в навчальних закладах, щоб розповідали дітям, читали про це, ось, і пам'ятали наших героїв. Але мені стільки приходить повідомлень, де <clears throat> рідні просять написати, вони із Вінницької області, і, і просто благають, ну хтось же ж має це зробити все одно. Ми теж хочемо, щоб наші рідні були в такій книзі. І ось ми будемо збиратися вже з тими людьми професійними, які пропонують свою допомогу, бо я ніколи книг не писала, я не, я не маю уявлення, як це. Ось там ми вже будемо радитись, як це правильно зробити.
А які, ну, не знаю, історії Напевно, історію вразило, тут не підходить слово. Що запам'яталося з історії людей, які загибли, які вам розповідали, якісь факти, <coughs> які, можливо, особливо, знаєте, от буває таке, коли читаєш багато матеріалу, але щось те запало в душу. І ось це, ну, не дає такого спокою, ти весь час про це думаєш. От, можливо, в цих історіях щось таке було, ну, про що ми маємо знати і пам'ятати. Мрії, так, мрії, да, це дуже боляче взагалі, це взагалі тема боль, болюча.
Е, да, для мене відкриттям стали льотчики. Я завжди не пропускала жодного літака, піднімала завжди обличчя, ну да, обличчя, очі в небо і дивилася. Але коли почалась війна, я розуміла, що які вони для нас дорогі, от саме вони. І е, коли мені почали присилати історії загиблих льотчиків, то сказати, що вони відважні, це просто нічого не сказати. Адже вони не брали участі ніколи у війні. Вони, ну да, в них були вильоти, багато вильотів, багато годин вильотів. Але ж коли в тебе знизу стріляють, і ти не знаєш, як себе в цій ситуації вести, як правильно, коли прикривати. І в перші дні наші льотчики взяли ось це все на себе. Мало того, що вони прикривали наших, бо їм з неба добре видно, то іще є, е, взяли на себе весь вогонь. Тому наших вінницьких льотчиків багато полягло, і їхні історії справді е, захоплюючі. І е, Світлана Панькова, дружина е, Віктора Панькова, якому посмертно вже надали е, звання е, підполковника, хоча загинув майором, е, знищив в перші дні дуже багато техніки. Це причому, ну, в нього був досвід, він був в миротворчій місії. Ось, але е, коли їхній, їхній літак підбили, е, Мі вісім, і він е, впав, то е, їхній фельдшер з екіпажу ще встиг їх двох командира, ось і, як він там правильно в них не буду, не хочу помилитися, їх двох витягнути, і, на жаль, всі троє там і залишилися. Е, хоча у Віктора ну, просто велика кількість заслуг, скільки вони техніки, тридцять одиниць тільки бойової техніки знищити. Е, в сто, більше ста е, орків особового складу. Ну, я вважаю, що це справді герої. Світлана Хмара розповідає, і мама Лариса, <clears throat> це мама Ігоря, розповідає, от мене дуже вразила ця історія, що коли поховали їхнього сина, а зараз там на кладовищі тільки ж хрести стоять, бо хлопці тільки всі позаги... ну, загинули, чи пам'ятників немає.
І стоять одні хрести. І птах, пташка звила гніздечко саме <laughs> на хресті у, у льотчика. Ну, скажіть, ну це просто так може бути. Хоча е, дружина каже, що він більше за все любив літати. Він, він марив тим небом, її чоловік.
А, Марина, скажи, будь ласка, наскільки <clears throat> я читала, що перший розділ книги ви плануєте видати влітку дві тисячі двадцять третього, тобто цього року, і обіцяли допомогти меценати. Хто ці люди? Я думаю, що вони заслуговують на те, щоб хоча б, ну, тобто їх назвали.
Спочатку е, меценатами всі е, захотіли бути всі наші друзі, волонтери, е, і всі знайомі сказали, що скільки там примірників, ми за наш рахунок все це зробимо. Але коли це вже дійшло до на рівні міста, то е, мер сказав, що це все буде видано за рахунок міського бюджету.
І куди будуть передавати, <clears throat> як буде називатися книга? Є вже остаточна назва?
Ну, ми думаємо, книга пам'яті, але е, теж ще йдуть дебати, бо я ж говорю, що треба зв'язуватись з професійними людьми, які цим займаються, і м, з ними вже сідати і планувати і точнішу назву. Поки що вона відома як книга пам'яті полеглих у війні з Росією. Але е, не, я не виключаю того, що це може бути назва змінена.
І ем, де, <clears throat> де вас знайти, якщо люди є, які подивляться це інтерв'ю, можливо, захочуть з вами зв'язатися, обговорити, можливо, якусь історію додати. Де вас можна шукати?
Я даю посилання на свій Фейсбук, де вони, ми в месенджері списуємось, і далі я даю електронну свою адресу, бо історії я збираю тільки на електронну адресу, щоб ніде не губилися. І
Тобто у Фейсбуці шукайте Марина Багулова.
так, так, так.
Марина, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і прийшли у такий важкий час для вас особисто. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили, говорили про книгу пам'яті загиблих на війні з Росією вінничан. Ця книга готується нашою гостею Марина Багулова, дружина загиблого захисника. Вона пише книгу пам'яті про оборонців з Вінниці, з Вінниччини. Тут я не знаю, як там вже вийде. Меценатів для друку вже знайшли, а нині вона збирає історії загиблих на війні з Росією вінничан. Дякую ще раз, Марина, дуже вам.
Вам дякую.
З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. Місто над Бугом. Велич.